Майданчику біля школи зібрались учні, їх батьки, вчителі та гості. Бурхливими оплесками вони вітали основних винуватців свята – випускний одинадцятий клас. На жаль, першокласників Миронівська школа в цьому році не зустрічала. Поздоровлення від президента України Віктора Ющенка учням передала методист районного відділу освіти Лариса Антонова.
Ми вступили в епоху науку, науки та інформації. Світлим всенародним святом, Днем знань, традиційно розпочинається новий навчальний рік. Цей радісний урочистий день ми завжди пов'язуємо з новими надіями, з вірою в те, що наше молоде покоління, збагачене знаннями і надбаннями національної та світової культури, житиме повноцінним творчим життям у щасті й достатку.
Все, що ми робимо в цій школі і в нашій державі, робиться для вас.
Директор школи Надія Полякова висловила слова подяки батькам за допомогу в ремонті, побажала школярам усього найкращого і попросила їх берегти все те, що було створено і відремонтовано.
В наших школах неможливо було без ваших батьків. В цьому році ви прийшли і побачили, що ми нарешті відремонтували наш спортивний зал, який не працював багато років. Але не могли б ми зробити для вас цього подарунка, якби не ваші батьки, якби не робота батьківського комітету, тих людей, які там працюють, які йдуть, ну я не можу сказати на кожну нашу забаганку, але ж все, що ми робимо, це робиться для вас. І тому для вас, батьки, я щиро дякую за вашу роботу для ваших же дітей.
Голова Первомайської районної державної адміністрації Микола Антонов також привітав учнів та з побажаннями спортивних успіхів подарував нову форму для футбольної команди школи.
Я хочу звернутися і до батьків. Перш за все, перше місто в районних змаганнях до Євро дві тисячі дванадцять.
На святі лунали пісні, вірші, привітання. Небесний ангел подарував кожному класу сріблясту зірочку з побажаннями наснаги та успіхів в навчанні.
Свої здібності і сили розвивайте раз у раз, щоб наразу була втіха і щоб користь була з вас.
По завершенню святкової лінійки усіх присутніх чекало ще одне свято – відкриття відремонтованої спортивної зали. Символічну стрічку розрізав голова Первомайської районної державної адміністрації Микола Антонов. І зала швидко наповнилася щасливими учнями та гостями. Спортивне свято розпочалося за всіма правилами. До зали внесли державний та олімпійські прапори. Олімпійський вогонь – також необхідний атрибут такої події. Знову лунали слова привітання. Директор СТОВ «Україна Нова» Євген Мовін побажав учням великих спортивних досягнень і пообіцяв надалі допомагати школі. Керуючий справами підприємства Микола Коверзін навіть прочитав вірші. Директор Миронівської школи Надія Полякова висловила слова подяки всім тим, хто допоміг відремонтувати залу: районній владі, сільхозпідприємству «Україна Нова», благодійному фонду Олександра Фельдмана, районній організації партії «Батьківщина», обласним депутатам і, звичайно ж, батькам та вчителям.